І так, всім привіт! Вирішили зробити відеоогляд системи Pallas Enjoy Smart Pump турецького виробництва, яка знаходиться в закритому корпусі. Ось так вона виглядає під кришкою. Дуже зручно розмістити під мийкою. Можна використовувати як додаткову полицю. Давайте подивимось, що всередині. Всередині ми бачимо накопичувальну ємність на 8 літрів загального об'єму. Це 5 літрів чистої води. Також ми бачимо три фільтри. Зробимо трошечки отак, щоб було видно. Це три фільтри попередньої фільтрації, один поліпропіленовий, два вугільних. Мембрана у стандартному корпусі на 80 галонів. Дуже зручно те, що корпус стандартний, можна буде підібрати будь-яку мембрану будь-якого виробника. Бачимо постфільтр, який у нас працює після мембрани. Там знаходиться кокосове вугілля. Так. Ось так вона виглядає зверху. Картриджі. Картриджі йдуть лінійні в корпусі на швидкоз'ємних конекторах. Це дуже зручно, коли ви будете міняти, не потрібно буде мити колби, міняти ущільнювачі. Тобто замінили, зняли конектор, замінили на новий фільтр і все. Я думаю, там якісь півгодини і заміна вже буде здійснена. Так, з цього боку ми бачимо помпу для підвищення тиску. Паллас турецька. Так, електромагнітний клапан. Переваги клапана електромагнітного перед чотирьохходовим розповімо у іншому відеообзорі. Так, бачимо кран для перемикання закритий-відкритий на накопичувальну ємність. Тут у нас розміщені датчик високого тиску та низького тиску. Ще є одна перевага. Це ось там ми бачимо механічний датчик проти утечки води для запобігання від протечки. Як він працює? Там таблетка, коли вода попадає на таблетку, вона розбухає та перекриває вхідний потік води. Дуже зручно та безпечно. Ось так виглядає. Зараз я її складу. Ось така компактна, дуже зручна система. Ззаді розміщені під'єднання, вода вхід, дренаж та чиста вода. Ось така компактна системка, дуже зручна.
Також бачите, вихід з накопичувальної ємності, там, де ми перевіряємо тиск, він розміщений збоку. Тобто не потрібно десь там відкручувати, знаходити, підіймати бак, а все обережненько, акуратно збоку. Відкрутили, перевірили тиск, якщо потрібно, продезінфікували бачок та поставили назад системку.